22 вересня – осіннє рівнодення. Це день, коли сонце перетинає небесний екватор і астрономічно розпочинається осінь у північній півкулі. З цього дня ночі поступово стають довшими, а дні коротшими, що відчувається у нашому щоденному ритмі життя. Для організму людини така зміна має значення. Менше сонячного світла впливає на вироблення гормону мелатоніну, який відповідає за сон, і серотоніну, що регулює настрій. Тому в період після рівнодення ми можемо відчувати втому, сонливість чи навіть осінню хандру. Лікарі радять у цей час більше бувати на свіжому повітрі вдень, підтримувати регулярний режим сну та харчування, а також додавати до раціону продукти, багаті на вітаміни Б та вітамін Д.
В організмі людини проходять незначні зміни, що пов'язані зі зниженням температури, зі зміною вологості повітря, а також зі зменшенням освітлення. Це все призводить до зниження захисного бар'єру організму, зниження імунітету, загострення хронічних захворювань, а також зниження рівню вітаміну Д в організмі. Для того, щоб організм легше адаптувався до цих змін, потрібно дотримуватись звичайних простих правил. Достатній сон 7-8 годин на добу, прогулянки на свіжому повітрі, дозовані фізичні навантаження 10 тисяч кроків на добу та 150 хвилин активного фізичного навантаження на тиждень. Також це високовітамінізована дієта з сезонними фруктами та овочами, достатньою кількістю білка та мікроелементів, а також клітковини.
Здавна цей день був оповитий прикметами та повір'ями. Наші предки вважали, що рівнодення символізує рівновагу у світі. Час підбивати підсумки та дякувати за врожай. Казали, який день на рівнодення, такою буде й осінь. Якщо теплий і сонячний, чекати затяжної золотої пори. Якщо ж похмурий і дощовий, осінь буде холодною та ранньою. Також вважалося, що цього дня не можна сваритися, адже суперечки триватимуть аж до весни. Чи вірять вінничани у прикмети та чи відчувають зміни в організмі, дізнавалися наші кореспонденти.
Буває якесь з дощами настрій погіршується, такий, ніби ну, більш сумний <laughs> такий.
Коли почалась школа, то так, да, треба було звикнути до нового графіку, ранні підйоми, якісь постійно плани додаткові перед, ну, підготовкою до НМТ. То взагалі, да, трошки були такі моменти апатія, можливо, якась. Ну, мабуть, так. Але осінь моя одна з найулюбленіших пор року.
Звісно, впливає, але сьогодні подивіться, яка чудова погода. Просто неймовірно. Тому ця погода і допомагає легше сприймати осіннє рівнодення і перехід. Я його не відчуваю, ніби трохи літа. Трішки є вітерець, але не сильно. Тому це дуже приємно.
Спати набагато більше хочеться, бо холодніше і такі погода більше, щоб поспати хочеться.